Російська диверсійно-розвідувальна група, переодягнена в цивільний одяг, намагалася діяти хитрістю. Вони проникли в місто Куп'янськ Харківської області, сподіваючись, що серед мирного населення їх не відразу розпізнають. Щоб підняти собі мораль та записати чергове пропагандистське відео для російських каналів, окупанти розгорнули свої триколорні ганчірки та почали позувати перед камерою розвіддрона. Їм здавалося, що це стане доказом їхньої присутності в місті. Але все завершилося зовсім не так, як вони планували. Наші оборонці уважно відстежували їхні рухи. Кожен їхній крок був зафіксований та переданий на позиції. Українські військові оперативно відреагували і вчасно завдали удару. Уся група, яка так старанно готувала постановочні кадри, була ліквідована. Їхній прапор, який мав стати символом чергової пропагандистської перемоги, перетворився на трофей для Сил оборони України. Ця історія ще раз показує: будь-які спроби ворога просунутися чи створити фейкову картинку для свого телебачення приречені на провал. У Куп'янську російські диверсанти отримали саме те, на що заслуговували – швидкий і неминучий кінець.